Всіх вітаю. Так, ну такий черговий е, прилад на огляд. Так, не знаю, що воно. Ну, назвемо його прилад НЛОшний. А ну, зніми кришку. О, на, отставляй в сторону. Так, що бачимо? А ну, витягнеться ця плата.
Да, ой.
Ну, просто зніметься вона. А, ні, не зніметься. Оце розкручувати треба.
Не, ну не в да, не соединено.
Оце розкручувати. Так, ладно, зараз порозкручуємо, покажемо. Так, дивіться, ну плати повитягали. Тут три платки великих, одна маленька. Маленька, ну, та, та що тут була. Е, так, на маленькій платі в нас дев'ять штук АЛС-ок. Е, мікросхема е, сто п'ятдесят п'ята. Да, навіть не сто п'ятдесят п'ята. Да, п'ятдесят один, п'ятсот чотирнадцять, да, якась. Ну, неважно. Ну, тут без видимой позолоти, тут же з видимой позолотой. Е, ось плата цікава. Тут хоч красних КМочек багатенько. Так, КМочки в нас шестерки. Ну, це нормально, тому що є такі подобні, які одиничка, двойка, ну, ті дешевші, ну, ці нормально. Це десь в районі тридцять п'ять тридцять шість гривень грам стоїть. Якщо об'єм, то, ну, дорожче. Так. Ну, тут грам двадцять так на глаз КМок, сто п'ятдесят п'ять, наверное. Ну, тоже десятка два. Ушасті микросхемки вот такие, ну, по десять гривень штучка я беру. Ну, трансформатор, ну, десь в районі тисяча сто — тисяча двісті гривень, ну, прилад такий коштує по деталям. Ну, якось так. Всім дякую, підписуйтесь.